Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у нас свято, сьогодні у нас вербна неділя, сьогодні той день, коли всі освячують вербу. У нас ще кажуть, святять шутки. Не знаю, чи ще десь так говорять, але суто в нашому регіоні кажуть святити шутки. Навіть коли б'ють вербою, то кажуть, не я б'ю, а шутка б'є, від сьогодні за тиждень Великдень. Звичайно, можливо, і кажуть, не я б'ю, а верба б'є, але суто в нашому регіоні кажуть, не я б'ю, шутка б'є. Від сьогодні за тиждень Великдень. І так маємо вербову неділю від сьогодні за тиждень Великдень. Звичайно, що відео я знімаю у нас субота, викладаю його якраз сьогодні у неділю, тому всіх вітаю із вербною неділею. Бажаю, щоб ніхто ніколи у ваших сім'ях не хворів, щоб були здоровими, щасливими, щоб якнайшвидше повернулися ті, хто на війні, цілими, неушкодженими, щоб всі були, щоб якнайшвидше закінчилася війна і щоб запанував мир на нашій землі, щоб все в усіх нас було добре. А зранку, як я казала неодноразово, я прокидаюся швидше від усіх і хочу свої думки направити в правильний напрямок, щоб зарядити себе позитивом на цілий день. І я ось так це роблю. Готую собі чай і такий сніданок в тишині, в такому спокої, декілька хвилин для себе із смачними грінками, із чаєм. Я пообсмажувала ось так просто на сковорідці хлібчик із сиром. Сир розплавився, смачненький такий. Заварила собі смачного ромашкового чаю. Той пакетик, який там є, так дуже бажає впасти мені в чашку, тому стараюся повільно наливати. І ось тако, в такій тиші, на самоті, я дуже люблю посидіти, подумати, щось почитати, хоча б 10-15 хвилин, подумати, що я маю робити далі, поки ще не проснулися діти і коли вони проснуться, а тоді вже братися до справ і обов'язково щось почитати. Не обов'язково все одне й те саме, але Є книжки, які я можу перечитувати по декілька разів, які мені дуже-дуже подобаються. Ось така в мене ранішня процедура. А далі готую смачний обід. Начистила собі картоплі, ось таку одну велику цибулину і буду готувати деруни. Все це натерла гарненько і готую деруни. Я додаю до дерунів сіль, додаю сушений часник, додала 3 яйця. Також у деруни я додаю сметану, хтось може додавати майонез, знаю, що додають, я додаю сметану. Також додаю борошно. Наприклад, якщо 3 яйця я додала, то я додаю і 3 столові ложки борошна. Все це добре перемішую. Пізніше ще додаю у тісто чайну ложку з чубчиком розпушувача для тіста. Мені таке сказала моя сестра, вона десь собі теж вичитала, почула, не знаю, я не уточняла, але досить того сказала, спробуй, дуже добрі виходять деруни, смачні. Спробувала, дійсно виходять деруни дуже м'якенькі, дуже смачні, набагато м'якші, навіть якщо от без розпушувача і з розпушувачем вони виходять набагато-набагато м'якші і смачніші. Звичайно, хто любить їсти деруни такі твердіші, то, напевно, краще розпушувача не давати. Хто любить м'ягенькі, то можете давати, можете спробувати, а ось вам сподобається. Обсмажую свої деруни на повільному вогні, на невеликій кількості звичайної соняшникової олії, перевертаю з боку на бік. Коли перевернула, я ще додаю сиру, і поки підсмажується нижня сторона, зверху сир весь розтопиться і будуть дуже-дуже смачні деруни. Можливо, хтось теж так любить, як я, можливо, хтось не любить, тому що в мене є в сім'ї, що люблять так їсти, а є, що й не люблять. От, наприклад, найменша Софія не любить таких дерунів, вона любить просто із сметанкою, без ніякого сиру, а старші діти люблять її з сиром, для них не принципово. І ось такий смачний обід у нас вийшов. Дерунчики із сиром гарячим, із сметанкою. Можна собі таке приготувати. Не кажу, що хочу вас здивувати, що хочу вам показати якийсь дуже вишуканий рецепт. Ні, просто ділюся з вами своїм смачним обідом. Можливо, комусь нагадаю, добре забути старе і нажену апетиту, тому що часто так буває. Я питаю деколи свою сестру, що готувала або одну, або другу смачного. І часто буває так, що скажуть, що ох, я кажу, я забула, я би теж таки приготувала і вже готую, теж згадала і готую. Тому, можливо, вас когось заразила <laughs> такою ідеєю приготувати смачних дерунів, тому готуйте, спробуйте, можливо, хтось уже і додає розпушувач до тіста, може, вам і сподобається. Якщо не любите їсти з сиром, тоді смакуйте, як моя Софійка, просто без нічого, дерунчики із сметанкою, але і так, і так буде смачно. Надіюся, що моє відео вам сподобалося, що змотивувало когось приготувати щось смачне для своєї сім'ї. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!